Так, друзі, продовжуємо історію кар'єри за Михайла Мудрика. Сьогодні в нас буде завершення Ліги Європи, тобто, ну, не групового, а цього такого, я не знаю, як навіть назвати, турнірного. Сьогодні буде жеребкування плей-оффу. Да. Качелі в чемпіонаті просто неймовірні. Мудрик забивав, забивав немало, забивав красиво. Тому сідайте зручніше, готуйте собі щось перекусити, а я вам бажаю приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали. Друзі, у нас матч проти Бредфорда. Ми на 9-й сходинці, це взагалі дупа. Ну, в принципі, у нас склад все нормально, чо ні, чому не перемагати, давайте. Так, Мудрик, перестань там тягнутися, я розумію це все. Так, Палмер. Поняв. Ой, який пас. Мудрик. І Палмер! 1-0. Хорошо, поїхали. Гол забили, це дуже добре. Так, зараз нам потрібно дуже витягувати себе за того дна, в яке ми зайшли, тобто 9-те місце – це дупа. Ну і заробляти, звісно ж, бали, щоб перейти в новий клуб. А от тобі добрий день. 1-1, ні, голкіпер тягне. Гарно. Удар! Хорошо. Непогано пройшли і вдали пас, ударили. Так, навіс. Ну тут, блін, роздуплитись, як ці навіси робити. І о! Блін, ну оцей 1-0 дуже-дуже слизький рахунок. Ну. Ви як спокійно проходить блок. Заблокували. 59-та хвилина. Хорошо. Грізман. Ну, все, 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 все. Реф, реф, реф. Хух, 0-1. Наступний матч у нас проти останньої команди чемпіонату, проти Вотфорда. Ну тут потрібно розривати просто їх, слухайте. Це нормальна команда, ну, готова. Готова. Мудрик. Мудрик, ух ти, як небезпечно все ж таки було, слухайте. Гарно перехопив Мудрик, молодець. Мудрик. Мудрик. Не дістав. Палмер. Сюди 1-0, хорошо. Гольовий пас від Мудрика. Ой, холодно, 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 cold, cold. Я не розумію, Мудрик стоїть на позиції, типу, де отой, де він повинен бути, а все одно рейтинг забирається. Це якби він там, ну, десь помилявся там і так далі, то ладно, а так чому? Ну, до речі, в такому матчі проти такої команди, 20-ї команди 1-0, це якось то й мало, ні? Алло, алло, що за провал? Удар? Спокійно. До речі, другий матч в ряд Мудрик грає всі 90 хвилин. Мудрик сьогодні непогано відіграв в плані пасів. Гостро віддавав, нормально. Приїхав новий гравець якийсь. Цікаво, хто це, кого це Челсі купили. Так, Челсі знаходиться на 8-й сходинці, на 7-й сходинці знаходиться Манчестер Сіті, Борнмут на 5-й, ніхера собі. Оце так тобі добрий день. Це таки Ліверпуль на другій позиції. О, Аль-Шахрані, якийсь новачок, правий захисник. Ох, боже, оце Челсі дали.
Мудрик з дальньої відстані. Голкіпер на місці. Ой-ой-ой. Ну-ну-ну. Це, блін, добре, що без травми. Ну, а тепер відповідь. Тепер відповідь. Тримай. Ні. Да. 0-1 Борнмут забиває. От так команда і на п'ятому місці знаходиться. Взагалі не круто. Дивіться, як Борнмут нас атакує. Просто на легенькому. Дивіться, нападники, все спокійно і готовий вже. Фол. Але який тут в жопу фол, тут 0-2 Вільямс, це хто взагалі? Ну, тут нас замінять, напевно, да? Да. 0-2. А фініш 0-2. Вільямс дубль. Неймовірно. Так, у нас Emirates FA Cup. Не дуже цікавий результат мені цього кубкового матчу. Але 3-1 ми перемагаємо. Мудрик не забив, але Мудрика й не замінили. 1-3 проходимо Ліверпуль. Можливо, там десь з півфіналів, туди-сюди буду грати цей кубок. А так, що тут у нас Ліверпуль? Потрібно забити 8 голів за меж штрафного. Для Манчестер Сіті за меж штрафного. Астон Вілла, зрозуміло. Манчестер Юнайтед зрозуміло. Манчестер Юнайтед взагалі там дуже великих таких не дає завдань. Так, проти Ноттінгем Форест. Так, голи із-за штрафної. Боже, ще якось Ковачевич купили, блін, на правий фланг. Ви що, дураки, чи що ви робите? Але забити 8 голів із-за меж штрафної. Оце так, це дупа. Ай, а що тут я робив? Крутив, на що я робив? Я хотів вийти на удар з дальньої дистанції. Ай, це ударяка, це спроба ударити, це... І це стид і позор. Мудрик, гарно. Мудрик, гарно! 1-0, сюди, сюди, Мудрик! Але він сам виборов цей м'яч, сам виборов, це його гол, він його заслужив. Грізман ще так притримав п'яточкою, віддав Мудрик з розвороту і нарешті. Нарешті Михайло забиває. Хорошо, 0-1 перемога, Мудрик забив. Ух. А Манчестер Юнайтед обігрує Борнмут. Нормально. Чи Мудрик гравець матчу? Та ти що? Матч проти Астон Вілли. Грізман виходить в старті. Так, ще нових тут нема гравців. Давайте, поїхали.
Мудрик, за меж штрафного! Да, це за меж штрафного було 100%, 100%. Не кажіть мені, що то було в межах штрафного. У мене завдання горить. Де повтор? Де вар? Так, дивимося. Да, ну за меж штрафного удар такий в дальній кут, дальню 9, сюди його. Хорошо. На 9-й хвилині Михайло Мудрик за меж штрафного майданчика забиває гол. Мудрик, ай, заблокували. Мов дубль 2, щас 2 з дальньої дистанції, оце було б воно. Втримайте їх. Ну, що ви купили? Що ви за араба купили? Що він тут робить? Боже мій, оце трансфери. Небезпечно. Воткінс, офсайд. Так, і Мудрик іде на заміну. Боже, давайте 1-0, хоча б дотримайте. 1-0. Добре. Так, а як у нас там справа взагалі в Лігі Європи? Та, в принципі, непогано, слухайте. В принципі, то непогано. Так, матч проти Легії. 24-та сходинка в команди. Ну, ми в старті все чітко погнали. Було б непогано зайняти перше місце, да? В тій гонки Ліги Європи і взагалі виграти цю Лігу Європи. Щоб тоді на наступний сезон була 100% у нас путівочка в Лігу Чемпіонів. Йо-моє, що вони крутять так легко? Галідупа. 1-0, оце тобі добрий день, оце тобі 24-та сходинка чемпіонату. Ні, мені таке не подобається, слухайте. Таке також не подобається. Таке що це за паси? Дивіться, як він спокійно, блін, що ти робиш? Встиг. Хорошо, Грізман, хорошо. Гольовий пас від Мудрика, 1-1. Мудрик. Кіпер. Фернандеш. О, стійка, ні. Ой-ой-ой. Мудрик, іди сюди, 2-1, 2-1, Мудрик. Є. Як він відкрився просто. Хорошо, це камбек. Як Мудрик тільки відкрився. І як, по як. Один дотик. На, хорошо. Ух. Ну, Мудрика виходить гол плюс пас. Ай-яй-яй. Свисти! Свисти є! 1-2 перемога вольова. Просто красунчики. Так, друзі, в нас матч проти Фулхема. Вони на сьомій сходинці, а ми на цьому. Але якщо ми виграємо, то ми на шосту підіймаємось. Манчестер Сіті обганяємо. Це непогано такий результат був би. Мудрик не дуже восстановився після минулого матчу Ліги Європи, але дивіться, вже 84-й рейтинг. Ну що ж, знову таке лондонське дербі. Фулхем проти Челсі. Оце так кайф. Тепер атака йде на наші ворота. Це не дуже кайф. Голкіпер. Ні. Голкіпер знову.
Один такий мінус, що ми цей матч, скоріш за все, не дограємо до кінця, тому що, ну, стаміна нам цього не дозволяє. Потрібно, якби вона в нас була 90, там, а це було б воно. До речі, можливо, йому playstyle батарейку якось то зробити, а? Мудрик, з дальньої! Ой-ой-ой, оце удар. Стид і срам. Так, а в другому таймі ми поміняємося, тому що, ну, блін, ну нема стаміни, нема і все. Це перший тайм, ми нічого не зробили, 0-0, але я сподіваюся, що команда в другому таймі заб'є і ми переможемо цей матч. Будь ласка. 1-0, хорошо, Ковачевич, це наш новачок, правий захисник. Ой, хорошо. У нас матч проти Ланса, ми вже на першій сходинці, до речі. Ой, але нам там дуже багато команд прям дихає в спину. Їдемо до Франції, всі просто неймовірно відпочивші, погнали. Ух ти, а тут уже сніг пішов. Да, це вам не в Англії грати. І помаранчевий м'ячик, ой, та ти що. Так, це матч, щоб захистити нашу першу сходинку, йо-моє. Що ми даремно її виборювали так сильно. Хорошо. Що відбувається? Я взагалі нічого не поняв. А, 1-0, я поняв. На Гакпо. Мудрик. Хорошо, 1-1. Хорошо, Мудрик. Добре, дуже добре, Гакпо, дякую. Гарна стіночка була. Відразу, блін, тут страшно було бігти. Слизько дуже все-таки. Але Мудрик забиває. До речі, забиває в другому матчі поспіль і Ліги Європи. Дубль! Я просто замовк, я думав, там зараз буде офсайд. Тут дубль відразу ж, другий гол від Михайла Мудрика. 1-2, знову камбек, сюди ж ти його. Як він тут вибіг просто. Я думав, там офсайд, я так мовчав. І він так, блін, ну, відчувається, що дуже неприємний газон. Та ну що там позишн, блін. Оце на тобі 2-2. Це тобі добрий день, а це тобі 2-2. Але, можливо, все-таки буде одна спроба. Та віддай же швидше ти. Це голкіпер 2-2. Ай. Ну це обідно. Скоріше за все, ми втрачаємо нашу першу сходинку тут. Нічого собі, Кудус переходить в Манчестер Юнайтед. Ого. Ян Коуто переходить в Манчестер Сіті, в Борусію. Щось Сіті розпродує гравців потихеньку. Ух ти, Воткінс переходить з Астон Вілли в Ліверпуль. Це да. Ну, а Михайло Мудрик нікуди не йде, він залишається в Челсі. Поки що. Нічого собі, Палмер вже 89-го рейтингу, це да. Ну віддай, віддай ти, блін. Різі. Щось ми можемо грати тільки в Лігі Європи, походу, блін. В якихось Єврокубках, а в АПЛ щось в Мудрика не дуже йде. Мудрик знову таки не відновився від того матчу. Як воно мене вже бісить, коли це вже стаміна буде нормальна.
Ого! Я в Сантосі тільки кебаби замовляю. Що це за гравець такий? 0-1, це бомба. Ух, Палмер там крутить, крутить. Але що тут відбулося? Заміну потрібно просити. Ой, Мудрик як прихилився. Але 4,9 балу, це срака. 2-0, 2-0 програємо. Йо! У нас знову матч Кубку Англії. І знову по традиції розрахунок 3-1, Грізман 2, 2. Ні, Грізман 1. Що, а то Грізман то просто вийшов на заміну, йомаю. Так, матч проти Арсеналу. Арсенал йде на другій сходинці, ми йдемо на сьомій. Ну, до п'ятого місця не так далеко. То, в принципі, до четвертого місця не так далеко. Що тут у нас? У нас все тут, в принципі, непогано, напевно. Це що можна сказати? Це можна сказати дербі. Непогане таке дербі. І з дальньої відстані Мжая. Мудрик непогано бив, непогано бив Мудрик. Тут є шанс ще з кутового. Ай-яй-яй. Так, навіс. І вже гольовий пас. Как-то сюди 0-1. Хорошо, нарешті з кутового в нас долетіло передача ця. Ай! Заплутався просто в м'ячу сам, блін. Йо. Йо-моє, цей одяг. Фух, перший тайм 0-1, хорошо. Зустріти. Ні. Фух. Добре. Як Арсеналу, я думаю, образливо зараз програвати, тому що Тоттенгем також програє 1-2. Тоттенгем на першому місці, то і Арсеналу там буквально одного бала не вистачало. Це якщо б вони б сьогодні виграли у нас, то могли б вийти на першу сходинку чисту. Але нам також потрібно вигравати. Алло, 0-1. Гакпо з передачі Мудрика з кутового і 1-0 мінімальна перемога в дербі. Йо-моє, що це було? Не лякайте мене так. І 2-1, да, Тоттенгем так програє все-таки. Хорошо. Ой-ой-ой, проблеми. Так, на якій ми? На шостій сходинці ми знаходимось. І що тут у нас? Борнмут 1 бал, Ньюкасл 3 бали. А все-таки на перше місце виходить Ліверпуль. От так от. Манчестер Юнайтед 11-й, взагалі діла не йдуть. А в зоні вильоту у нас Ноттінгем Форест, Бернлі і Вотфорд. А матч з Крістал Пелес, який все-таки обіграв в минулому турі Тоттенгем. Що ж, всі добре, всі себе добре відчувають. Погнали, останній матч в цьому випуску. Що ж, було б дуже добре закінчити цей випуск голом Михайла Мудрика і, звісно ж, перемогою. Це було б взагалі супер.
Мудрик! Як приліз Мудрик, як він забив, ти що це було? Ого, ого! 1-0. Як Мудрик там проліз, я просто в шоці. Як він тут прибрав його? І туди його 1-0. Оце воно. Так, гол забили. Тепер залишилось тільки перемогти, щоб взагалі останній матч в цьому випуску був ідеальним. Спокійно. Палмер, іди на м'яч, ну ти. 89-й рейтинг, йоптердир. Що таке? Не було офсайду. Хух, мимо. Да, вони, походу, самі на навісах 0-1. Точніше 1-0, перший тайм. Мудрик забив на 17-й хвилині, нормально. Мудрик. Мудрик з лівої сюди, 2-0, сюди. Ось він, ось він, Мудрик. Оце так кінець випуску. Оце воно, 2-0, Мудрик. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ти що? З лівої, як він тут викрутився, хорошо. Чому раніше? Чому різану таку не віддав, блін? Ну просив же. Не вийшло пройти так, ну, блін, йому потрібен золотий плейстайл цієї ракетки. Ой-ой-ой! Ай, Мудрик не дістає. Якби трішечки раніше хет-трик, це взагалі було б щось неймовірне, блін. Це такий би був кінець випуску. Вау! Головне зараз не напропускати, щоб не було 2-2 і не було вау тільки з іншої сторони. Мудрик, але сил не було. Сил не було вже. На жаль. Якби сили були, зараз би був би хет-трик 100%. Так, свисти. Свисти і реф. Реф. Є, 2-0. Ідеальне завершення цієї серії. Мудрик дубль, команда перемагає 2-0. Супер. Так, і що в нас? Челсі потрапляє до топ-5, і тим паче, що в Борнмута на гру більше. Тобто ми зараз граємо з Саутгемптоном. Якщо перемагаємо, то взагалі чітко 4 бали відрив буде від шостої сходинки. А де Саутгемптон? Саутгемптон 13-й. Взагалі бомба. Так, що в нас по Лігі Європи? Ага, тут вже будуть... Ух ти, нам потрапила Брага. Слухайте, це в принципі непогано. Кого Брага пройшла? Андерлехт. Нормально. Що в нас тут відбувається в Прем'єр-лігі по бомбардирах? Тут хтось з наших є. А Михайло Мудрик є. 15 голів за 26 турів. Нормально. В першого місце Мартінеллі 18 голів. Далі пішли по 16, точніше Сака 16 і Мохамед Салах, Річарлісон і Михайло Мудрик по 15 голів.
По асистах. Що в нас по асистах? Санзе 6, Грізман 5, Гакпо 5, Мудрик 5. Нормально, Мудрик. Clean sheet, наших тут нема голкіперів. Кепа є, 5 чистих. Нормально. Що по Лігі Європи? Кепа і тут перше місце, 5. Молодець. По асистах. Що в нас тут асисти? Гакпо 4 асисти. Ну і все. Да. А, Микола Шапаренко грає за Ніцу, 3 асиста. Ніхера собі. І бомбардири. Михайло Мудрик, можна сказати, на другому місці, тому що за 8 турів забив 8 голів. Непогано, слухайте. Дуже таки непогано. Тож, друзі, в наступному турі вже буде. Ой, в наступному турі. І в наступному турі, і в наступному випуску буде гра проти Саутгемптона. Вже буде, я думаю, в наступному випуску закінчимо цей сезон і будемо дивитися, чи ми кудись переходимо, чи ні. А що ви скажете на це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто кудись йти. А з вами був я. Скоро з вами побачимось. Не прощаюсь з вами. На все добре. Бережіть себе.